Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу саме поговорити про орхідею Dusty Belle. Хто мене дивиться вже достатньо часу, той знає, що в мене постійно якісь негаразди з цим сортом орхідей. Ось цю красуню я купувала з рук, адаптовану домашню, вона була дуже гарної якості, без гнилої шиї, і вона квітла. Ось я її пересадила в горщик, я не змінювала ґрунт, просто досипала трошки ґрунту, якби я витягнула з горщика і пересадила. Вона себе чудово почувала, випустила два квітоноса, подивіться, яка красуня. Але є нюанси. Зараз я про це вам розповім. Я дуже очікувала на її цвітіння, тим паче раділа, що вона випустила аж цілих два квітоноса. Але сьогодні я подивилася, що бутони, хоч вони і гарні великі, на камері не здається, але вони посохли. Так, вам може здаватися, що вони гарні, соковиті, але ось бачите, вони як пожухлі, вони посохші. Отой маленький червоненький, він в маленькому стані почав засихати, а оці великі ось нещодавно, десь на днях, почали сушитися. І я думаю, що з кожним днем все буде, це буде видно більше і більше. Нічого я не відрізаю, нічого я не прибираю, буду просто слідкувати за цією орхідеєю. Далі дивимося. Ось другий квітоносик, теж бачите ситуація, що нерівномірно розвиваються бутони, ну тому що вони посохли. Тут, може, десь ще один буде нормальний бутон, але, на жаль, цвітіння цієї орхідеї ми навряд чи побачимо в повному обсязі. Оцей бутон взагалі навев на мене таку думку, що в мене можуть бути шкідники. Хоча я постійно орхідеї профілактично обробляю, особливо міжсезоння, я вже поклала скибки яблук, нікого, нічого я не знайшла. В мене шкідників немає. Трошечки ось, значить, якось бутон був травмований. Я тут їх обережно, не дихаючи, взагалі не чіпаю. Тут ще йде розголудження квітоноса. Ну, колись, можливо, ми дочекаємося гарного цвітіння орхідеї Dusty Belle, якщо воно, звісно, не вирішить мене покинути і піти в Орхорай.
Це єдина орхідея, яка так себе веде взагалі. В мене таких більше немає капризних. Ні на цьому підвіконні, ні на іншому. Ще хотіла показати вам її кореневу. Щось воно якось так швидко почала сушити коріння. Прям таки конкретно. Хоча є нові коріння і вони в стадії активного росту. Але старі вона прямо таки почала відсушувати. Звісно, що так не буває, щоб у орхідеї були всі коріння молоді, здорові. Звісно, що є ті, які вже старі, але все одно оце мене трохи непокоїть. Ну, можливо, що опалення впливає на орхідею. Це однозначно, і температура за вікном теж впливає. Орхідеї вони чутливі, є сорти, які більш стійкі, є які більш слабкі. Але будемо слідкувати з вами разом. Скоро зустрінемося ще на моєму каналі. Всім тихого, гарного вечора та спокійної ночі.